Холодильник у нас включається, три камери. Можна на кожну камеру виставляти собі температуру. Мінімальна температура мінус 30 градусів, максимальна плюс 22 градуси. Все працює, все робоче. Знову ж таки, мінус 30, це у нас одна, друга камера. Зараз це покажемо. Холодильники працюють як від мотора, можна включати так, можна включати і від розетки, просто від 220. Кабель також віддається, кабель є. Так можна і включати холодильник для підтримки температури від акумулятора простого. Все в хорошому стані. Холодильники теж в хорошому стані, не понищені. Резинки цілі, не потріскані. Є такі незначні нюанси, але вони не критичні, нічого страшного в тому немає. На холодильник не впливає.